<clears throat> Ти платиш більше, отримуєш менше. Ласкаво просимо у світ сучасних AAA ігор. Колись ігри були мрією, а сьогодні вони бізнес-план. Із бонусом у вигляді розчарування. А що сталося? Чому ми платимо більше, а отримуємо криві релізи? Бо сьогодні важливі не гравці, а акціонери. Видати гру часом важливіше, ніж зробити її якісною. І байдуже, що у тебе персонаж без обличчя або корабль застрягає в скелі. Куди йдуть гроші? На що йдуть 100 мільйонів бюджетів? На маркетинг. 50% бюджету на красиві трейлери, постери на автобусах і банери на кожному сайті. І лише 10% на реальну оптимізацію коду. Anthem. Гра за 200 мільйонів. Виглядала бомбезно, поки ти не натиснув старт. А Redfall – легендарний провал за повну ціну. Чому так багато багів? Невже ніхто не тестує ці ігри? Тестують. Але маркетологи сильніше. Пам'ятаєш Fallout 76? Більше багів тільки в бета-тесті Windows 95. Але ж продавали як революційний мультиплеєрний досвід. Як тебе дурять трейлери? Чому трейлер виглядає краще, ніж сама гра? Бо трейлери роблять не ті, хто робить гру. Watch Dogs обіцяли як революцію у відкритому світі. Отримали графіку на рівні PlayStation 2 і сюжет «Помстися за племінницю». <clears throat> Чому Starfield не врятував ситуацію? Чому Starfield провалив очікування? Бо процедурна генерація – це не заміна хорошого дизайну. Ти мріяв про незабутні пригоди у космосі? А отримав 950 пустельних калюж і 50 місій. Принеси, подай, і йди не мішай. Навіть No Man's Sky зараз цікавіший. Що ж не так зі Star Wars Outlaws? Чи буде Star Wars Outlaws рятівником, якщо ти віриш у чесні обіцянки Ubisoft? То так, Open World від Ubisoft. Це як маршрутка. Всі їдуть, але всі страждають. Місії будуть копіюватись, вороги клонуватись, а сезонний пропуск проситиме ще 30 баксів.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
Forspoken – діалоги, які змушують тебе плакати від сорому. Gollum – гра настільки погана, що навіть орки в Мордорі сказали: «Нє, ми пас». А що хорошого? Чи є хороші ігри? Так, але вони часу не мають. 3 літери A. Baldur's Gate 3 довели, що можна зробити чесну гру без донатів.
Lies of P гра виглядає краще, ніж 70% сучасного AAA. Hades 2 готується переплюнути першу частину і без раннього доступу на 10 років. Чому все ще купують шлак? Як AAA утримує аудиторію? Страх пропустити щось велике. І ти купуєш, а потім стоїш у меню з багами. І мовчки плачеш. Ех. Як врятувати свою душу та гаманець? Будь обережним, чекай релізу, слухай реальні відгуки. Не вір трейлерам, вір геймплею, не слухай маркетологів, слухай геймерів. Ігри — це більше, ніж продукти, це емоції, це історії, це втеча в інший світ. Колись розробники створювали проекти, бо хотіли поділитися ідеєю, а сьогодні більшість AAA проєктів створюються, щоб викачати з тебе ще більше грошей. Віддаючи $70 за гру, ти більше не купуєш завершений твір. Ти купуєш обіцянку, що, можливо, через рік, після 20 патчів, воно стане придатним для гри. Ти купуєш ранній доступ, сезонні перепустки, косметичні шкурки, XP-бусти. І все це в грі, яку ти вже оплатив повною ціною. Тож чи варто продовжувати підтримувати цю модель? Чи не краще вкладати свої гроші в тих, хто дійсно старається? Сьогодні є сотні студій, які працюють з любов'ю, які не обіцяють революцію в кожному тизері, а просто роблять хороші ігри. Вони не купують гучних інфлюенсерів, вони не витрачають мільйони на фальшиві трейлери, вони просто творять і чекають, коли справжній гравець їх оцінить. Підтримуй тих, хто заслуговує, не ведися на хайп, не замовляй кота в мішку тільки через красивий CGI ролик. Бо кожна твоя купівля – це голос, голос за те, які ігри ми будемо грати завтра. Save Games, Play Smart.